Давайте так, елементарний приклад. Ми ж готуємо там умовно професію офіціанта, та? І наші офіціанти, вони працюють в, там, умовно, в таких преміальних закладах, будемо їх так називати. Беремо інші заклади. Хто в нас працює в інших закладах? Юристи, економісти, філологи, історики. Люди, які прийшли в університет, але не навчаються...
Філолог.
Я почув теж.
Історик, історики. Е, але не пра... Ну, хто хоче навчитися, той навчається.
Ну, тут... Але теж.
Хто прийшов в університет для того, щоб просто отримати диплом, він шукає себе в сфері професійної освіти.
Окей, але... Ні, але в цьому сенсі, от як, ну, одна з моїх перших професій була після закінчення школи літом попрацювати офіціантом. І насправді...
В тебе воно вписано в трудову?
Так, і насправді...
Ти вже не зможеш здобути професійну освіту, бо ти вже рахуєшся таким, що її здобув.
Ха-ха-ха-ха.
І насправді...
А я йду. Я ще, я ще трошки послухаю.
Але ні, суть не в тому. <laughs> Але ні, але суть не в тому.
У мене в трудовій все чітко.
Я маю на увазі, що, ну, в певному сенсі я там умовно за два тижні я щось там постажувався, дізнався, ще за місяць я вже адаптувався, за два місяці я вже все знав.
Україна втратила одного працівника.
Чи все-таки є така реальна потреба в тому, щоб навіть іти і вчитися три роки на офіціанта все-таки? Чи цього достатньо навіть в такому форматі, як ти проговорив, десь як доросла людина проходить?
Дивись, ти зараз зрозумієш, там, умовно, ми поставимо тобі п'ятнадцять келихів різного, пустих.
Пустих.
Ти скажеш, для якого вина чи для якого напою той чи інший келих. Ти можеш загально знати там декілька, а їх насправді є сотні. І умовно, одне діло, коли тобі потрібно е, там в типовому закладі, там, де там невеликий вибір напоїв, і немає проблем, а інше, там, коли в тебе там буде умовний якийсь а, такий раут з офіційними діловими особами, і тобі потрібно під кожен напій підібрати келих, правильно розуміти, що тобі потрібно обов'язково.
Угу. Ну, тобто ти вважаєш, що так?
Дивись, кельнери, офіціанти – це теж про мистецтво. Будь-яка професія профтеху – це про мистецтво.